Вітаю на каналі, середина листопада і таке коротке включення, важлива робота, щоб не втратити бджіл взиму. Потрібно їх захистити від мишей, від шкідників, щоб миші не проникли в вулик. Ми маємо в свій час придбали, ну їх багатенько придбали, бо від ста штук знижка була. Льоточки, але тут було три лише проходи. Е, щоб переставити, то було виключно три. Ми зробили ще три, щоб все ж таки, коли буде гарна погода, бджола мала змогу виліти, вилетіти на обліт. Розвернули і поставили. І отак швиденько проходимо. Більш новіший варіант льоточків, який ми зараз використовуємо, ніби такий самий, але сам метал кращий. І тут уже воно на всю е, ширину отвору є оці проходи, не потрібно їх допрацьовувати. І так він візуально на дотик набагато міцніший. Тут е, головне якби вгадати потрібний час, коли це робити, оскільки коли ще досить тепло, бджола часто вилітає на обліт, і ці обмеження їм не дають можливості вільно вилітати, перешкоджають їм. Але якщо трошки запізнитися з цим, то вже все ж таки мишка може заскочити і жити там цілу зиму, оскільки, оскільки такої гарної температури, щоб бджола її перемогла, вже може й не бути, то, то буде харчувати, їсти бджоли, їсти рамки і, відповідно, турбувати сім'ю. І сім'я може від цього прослабнути або й зовсім загинути. Завершили ми роботу по захисту бджіл від е, мишей. Ну, якщо взяти на тій пасіці, то це зайняло буквально лічені хвилини, попереставляли льоточки і все. То тут у нас, ну, є і такі льоточки, але багато різнобою, різні льотки, саморобні, і використовуємо решітки порізані, потрібний нам розмір, з отворами там вісім-дев'ять міліметрів. Є і стандартні решітки, також різ-, порізали ганеманівські решітки.
Є і схожі на ці, різнопланові. З чим є можливість, тим і закриваємо. Зранку бджола знаходилася в клубі, то відповідно було комфортно працювати. Зараз уже вона е, якби не вилітає, але коли підходиш до вулика і починаєш хоч трошки шуміти, то починає агресивно вилітати і некомфортно виконувати цю роботу. Ми ще планували утеплити лежаки, загорнути покривало, як робимо це кожного року. Але враховуючи, що бджола активна, все ж таки будемо чекати більш низької температури, щоб швидко і комфортно це зробити. Ну, відкриємо пару кришок. В загальному відкривати не будемо, щоб не турбувати. Ну так, вони. Давай. Собі слабенькі, але сидять. Буде все добре з ними. Собі. Криша тепла, вони завжди сідають вище. Перші роки це викликало певну стурбованість, але по факту ні, кормів завжди вистачає і жодних проблем з тим, що вони. Тобто вони сідають одразу, практично розтягуються і на меду. Всі вулички зайняті бджолою, гарно піджаті і собі будуть зимувати. Так, поглянемо, як сидить шестирамковий. А, трохи видно бджолу, бачимо, і тут є на краю бджола, і в цій вулиці є бджола. Ця крайня пуста. Трохи ближче до центру, але нормально сидять. Два корпуса на сто сорок п'ять. Цей теж на сто сорок п'яту рамочку. Дах утеплений, то вони завжди кожного року сідають повище. Потихеньку. Ну, зранку було холодно, а зараз сонечко з'явилося. І так, температура близько одинадцяти градусів.
То клуб розпався, бджола розповзлася. Поїхали далі. Шестирамочники теж позакривали решітками. Тут їх частково турбують навколо льотку синички. Ось тут видно покльовано. Ну, деякі залежно від кому якому, якому більше попалось, сподобалось. І тут теж бджілка сидить. Сильно їх турбувати не будемо. Скільки тут п'ять рамочок, на п'яти рамочках сидять собі. Все. Не потрібно до них заглядати. Вже всі роботи з ними проведені. І нехай їх, нехай гарно зимують. І у нас, і у вас. Всім до побачення.